І подорож починається із славного міста Ужгород.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
А ось і ресторан Чизай, і там далі готель. І тут ми сьогодні будемо ночувати ось такій красі серед виноградників. Ну і ось, власне, виноградники готелю. Велика площа, там навіть не видно краю, але дуже гарно, дуже атмосферно. І зараз я покажу місце, де ми будемо вечеряти. Сьогодні у нас романтик. А ось під цим деревом така альтаночка. Ось там буде у нас щось, <laughs> не знаю, що саме, але обіцяли щось дуже романтичне і класне.
Так, сфоткай. Ви тут натискаєте, ця штука відкривається. Берете равлика. Якщо взяли, тримати буде потрібно десь тут, бо інакше він, скоріше за все, полетить. Бо він трошки погано контактує з металом, тому виделочку реверсом і під себе. Тобто попереднього звідти витягували, він там не тримається дуже сильно. На практиці всі професіонали беруть серветку, тримають рукою.
<laughs> Ми, мабуть, так і поступимо.
Так набагато зручніше. У Франції буде соромно, тут не буде.
Ось такий чудовий захід сонця під сирени. Ось специфіка українських вечорів. Зала для дегустації. А зараз тут все буде відбуватися саме цікаве.
Ну, взагалі, це стаканчик для винного дистиляту. Він буде в кінці, тому поки що ви можете використовувати цей стаканчик для солодкий виноград, солодкі фрукти, можливо, яблучко відчувається зелене, так?
Виноградний такий насичений запах.
Далі робимо ось.
Ну, вже інший.
Ну і наступне, так, солодше, слабше. Ну, тут буває, до речі, смак вина. Куштуйте, будь ласка.
Ну що, я надегустована, максимально задоволена і тепер точно знаю, що українські вина взагалі не гірші за іноземні. Так що п'ємо українське. Чоловік пропонує пожити в тому будиночку тиждень. Без інтернету? <laughs> З інтернетом так, без інтернету не знаю. Я ж ще не така прокачана. А види тим часом все красивіші і красивіші. Хоча куди вже красивіше. Це Синевирський перевал. Ось він. І ось в цьому ресторанчику ми зараз плануємо щось перекусити і їхати ось туди далі в гори. Ось такий банош з білими грибами, капусточка, це банош з шкварками і бринзою. І вся ця краса споживається ось на такому фоні. Просто травлення пройде на 5 з плюсом в таких умовах, з таким краєвидом. Карпати, день третій. Ми знаходимося біля Синевіру. Це чудове озеро із такими шикарними видами на гори. І сьогодні в планах озеро і також маршрут. Ну, ось вона, краса. Що ми прокинулися, поїли сирників, зібрали собі ланчбокси і йдемо ставати на маршрут. Маршрут у нас пологий, ну, принаймні, так кажуть місцеві. Не факт, що те, що пологе для них, <laughs> виявиться пологим для нас, але в планах його пройти. Так що погнали. В процесі показую все, що бачу цікавого. До нас тут прибився ось якийсь місцевий вовк. <laughs> Він зараз саме за гігієнічними процедурами, так що не буду його турбувати. А ми йдемо ось такою красою. Ну що, ось теоретично тільки зараз ми встали на маршрут. Ось ця дорога піднімається трішки нагору. І так ми маємо підніматися. Там вже собаки <laughs> місцеві дають про себе знати. Ну, сподіваюсь, вони прив'язані. У нас вже тут повний супровід.
Зібрали всіх місцевих псів, <laughs> йдемо вгору. Одні корови, людей немає, маршрут подвоюється, незрозуміло, куди йти. Ось по такій доріжці вздовж річки ми маємо рухатися, не знаю скільки, <laughs> поки не вийдемо на якусь рівнину. Ну що, народ, ми безнадійно заблукали. Ходили, блудили ось тими хащами і потім знайшли ось цю стежку. Куди вона нас веде, ми поки що не зрозуміли. Але в планах все-таки вийти на вірну дорогу, яку нам GPS показує, не знаю, <laughs> чи вийде нам її віднайти, але чесно. Ну, цивілізація принаймні є. Ось загорожа. Так що, сподіваюся, ведмеді тут не водяться. А пес все ще з нами. Мабуть, він теж заблукав. Що, цуцик? Ти з нами вже цілих 2 години. Пора тобі показати, що ми тобі вдячні за компанію. Пес тепер від нас не те, що не відходить, а йде он слід в слід. <laughs> Він бачив, що в рюкзаку ще є запаси. Так що він з нами надовго. Здається, ось він, цей маршрут. Будь здоров. Так, піднялися в село на хребет. І далі зараз ось цією доріжкою вже такі солідно захекані. Ось місцевий вуйко, тільки що нам разом з Бубликом дорогу розказали. Ось його хатина, господарство. Розказав, що спускається до села ось цією дорогою, якою ми тільки що піднімалися. Ну, власне, щодня в магазин, там продукти, церква. Ось таке воно місцеве життя. Карпатська ідилія. Ой, який ось прибіг до нас охоронець. Сюди. Ай, який ти класний, ой, який ти хорошенький. Де ти такий тут взявся, а? Ішов 14-й кілометр і пес наш Сірко весь цей час з нами. Ну все, ми дійшли. Наш маршрут склав близько 16 кілометрів. Ну, такий досить лайтовий, приємний. Всім раджу. Ми сьогодні змінили свою дислокацію, перемістилися на Синевирський перевал. Ось сьогодні будемо ночувати в цьому готельчику. І зараз йдемо на маршрут. Правда, в нас ось таке пише, погода нам не дуже хороша, але дощовики в нас є.
Початок маршруту б'є всі рекорди по естетиці. Ось зліва така краса. Прямо поки що ось така асфальтна доріжка. Справа ось така краса. І хмаринка підозріла. Нам дощик не зовсім потрібен. Ось так що йдемо і максимально кайфуємо, насолоджуємось. Наша задача зараз піднятися на хребет і далі йти по хребту десь кілометрів 10, але підйом на хребет передбачає залізти вгору. <laughs> Чим ми ось вже хвилин 15 займаємось. І йдемо ось в основному по такій дорозі кам'янистій, слизькій і місцями з таким нормальним кутом підйому. Ну що, ось зараз йдемо ось такими хащами, хоча, в принципі, це розчищена доріжка, тому що ось ці всі повалені дерева, я так розумію, це допомога нам, туристам. Ось, тому що постійно ми зустрічаємо позначку зелену з білим, це наш маршрут. Ну і далі, власне, ось нам в той бік. Ідемо над схилами такими досить крутенькими. Впасти не хотілося би, щоб провірити, наскільки тут високо. Погнали далі. Коротше, народ, ми заблукали, блудили тут 15 хвилин, а тут реально заблукати, ну, дуже стрьомно, тому що, ну, ось, наприклад, куди йти, всюди ліс і гори, якби. І ось нарешті ми знайшли те дерево, воно з позначкою. Так що все ок, рухаємось на нього. Пішов дощ. У нас на цей випадок був дощовик новенький. Так що зараз будемо його тест-драйвити. Боже, нарешті. Нарешті ми вийшли з лісу. Ось він цей хребет. І далі, я сподіваюся, тільки рівно. Так, і що ми бачимо? А бачимо ми сніжок. Ось на сусідній горі. І ось там також сніжок. Ну, що сказати, зараз у нас тут градусів 10, мабуть. І досить прохолодно, враховуючи, що ми максимально спітнівші. Ні, ми ще не дійшли до хребта. Ось далі ліземо ось такою ось дорогою з камнем. Максимально незручно, тому що дуже слизько. І поки що вершини не видно, але навколо, ну, дуже гарно. Ось, і це дає шанс на відкриття другого дихання. А ось і він. Кучугури, Саша, глянь. <laughs> Ну давай, я потрогаю. Ну що, будемо снігову бабу ліпити, глянь. Ще й ліпиться. Клас. Це да.
А ось за нами пагорби повністю покриті снігом. Клас, і над ними хмара, цілком можливо, що там зараз йде сніг, а не дощ.
Помогти тобі?
Ні. Де б я ще в травні місяці походила по снігу. О! Так, це вже стає неприкольно. Слухайте, ну реально снігу по коліна. Отак от пробираюсь я <laughs> снігом. Ось такий у нас ландшафт. І ось весь цей час, всі 4 години, що ми в дорозі, ми йдемо абсолютно самі. Ну, що сказати, трошки моторошно, якщо чесно. Ось так ми і шуруємо по хребту, вверх-вниз, вверх-вниз. В даний момент у нас ось такий дуже стрімкий спуск по камінню, слизькому, дощ пройшов. Некомфортно, але красиво. Пішов дощ. Ну що, пішов такий нормальний дощичок, а ми йдемо. Найтяжчий відрізок. 7 годину в дорозі, вон озеро, але до нього ось такий вертикальний спуск. Ось весь цей час ми спускались. Там сніг, чесно, ноги трусяться. Це реально дуже важко. Боже, невже ми вийшли до цивілізації? Вон там якийсь будиночок. А там веселка. Яка кайфова. Ну ось нам винагорода. <laughs> За ці 20 кілометрів. Ну все, народ, ми дійшли. Залишилося там якихось 200 метрів. Сподіваюсь, 200 не більше до озера. І цей, ой, блін, прекрасний маршрут подолано. Перемога! <laughs> Все, ось воно озеро. Ми це зробили. Юрей! Чесно, в якийсь момент я вже сумнівалася, що ми дійдемо. Я думала, нам доведеться заночувати в лісі, тому що ми двічі збивалися з маршруту, тричі ми губили доріжку, там такі позначки маршруту зелено-білі. Тричі ми їх губили. І на самому такому неприємному підйомі у чоловіка сів телефон, де був завантажений цей додаток, який працював без мережі, тому що мережі тут немає. Ну, ми це зробили, так що єй! <laughs> Я нами горжусь, чесно, буде сімейна історія. І ось наш останній відрізочок карпатської подорожі. Готель «Верховина» в такому чудовому місці, якраз дощик падає.
Ось наш готельчик. Тут ми зупинимося на декілька днів, реабілітуємося після вчорашнього підйому. Ну і, власне, трішки почитаємо на природі.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьокою, вдалині мені вдалині.